6 серпня 2022 рік. Перед вами двохрічне дерево другого року вегетації, підщепа алича, регіон Центральна Хмельниччина, Старокостянтинівський район, село Верхняки. І це персик, перепрошую, інжирний нектарин під назвою Концетіна. Зараз будемо його дегустувати, що він собою являє по смаку. Бачимо по врожайності. Сорт не підводить, на другий рік вже ось таке навантаження. Вже ось так він прекрасно засигналив. Не такий він інтенсивно забарвлений, як Донат, але все ж своє забарвлення він має. Ну що, куштуємо. Так, це вже такий добре визрівший плід. Солодкий. Я б сказав би, дуже солодкий. Цукру, можливо, менше, ніж в Доната, та не такий соковитий. Але ось кісточка, бачимо, відділяється з легкістю. Ось такий білий м'якуш. Смак солодкий, приємний. Відноситься, можна віднести до класу десертних плодів. Десертний сорт. Ось такий ось сорт інжирного нектарину Концетіна. Поки ми за ним спостерігаємо, сортність підтвердив, живців достатньо. Кому необхідно, можете звертатись. Далі будемо за ним спостерігати, вивчати його позитивні моменти та недоліки. На цьому будемо наше відео завершувати. На все добре. Дякую за увагу.